Вітаю, друзі! Вартість вогнепальної зброї, куль до неї, супутні витрати разом із курсом валют, зменшеними доходами кажуть, що важко тим, хто не мав зброї до повномасштабного вторгнення. Але це не причина не тренуватись. Якщо ви ніколи не тримали бойової зброї в руках, Airsoft – привід, відмінний вибір. Що він вам дасть? Тут усе просто – холощення, тобто відпрацювання дій зі зброєю без бойового пострілу, утримання зброї, заміна магазину, відпрацювання кількох цілей. Насправді працювати над цим потрібно періодично. Чим краще працює ваша м'язова пам'ять, тим ефективніші ви у стресовій ситуації.
Оскільки за вагою, форм-фактором і операціями з цією страйкбольною зброєю можна відпрацювати ті самі навички, як і з бойовою. Вправи вдома з або ем ем ге, або страйкбольною зброєю. По оперуванню мілка моторика, відповідно, робота з кабурою, заміна магазину, хват формування, вихід на мішень, обробка спускового гачка тільки коли прицільні пристрої в нас в мішені. І для цього не треба спеціальних приміщень, що теж головне.
А якщо тренування проходить гуртом, то там ви маєте не тільки відпрацювання з контактом, де економите на кулях, бо airsoft кулі вартують в рази менше. Тобто кількість спроб ви зробите більше. Відпрацювання по кільком цілям одночасно у короткий проміжок часу, що розташовані в різних місцях. Робота у складі групи, а це і комунікація, розуміння схем та алгоритмів при кожній ситуації. З дотриманням правил безпеки такі тренування будуть цілком безпечні. Імітує реальну вагу зброї по виконанню та усім маніпуляціям, що ви будете із нею робити. Тільки затвор буде бутафорським, але таким, що ходить, як ВАК-платформи, так і ВАР. Звісно, сходити на стрільбище та позайматись з інструктором – це перший крок, який би обрав я. Після того придбав Airsoft зброю і почав би вдома активне Холощення. Маєте час – відпрацьовуйте. Зараз казати про зволікання, мабуть, безглуздо, тому хто це розуміє, вже пройшов певні тренінги, придбав мінімальний набір аптечки, має тривожну валізу, а головне, що підписався на наші сторінки у соцмережах. Інстаграм, Фейсбук та Телеграм-канал, бо там оперативно з'являється корисна інформація. До речі, замовити Airsoft зброю можна на нашому сайті Strikeshop крапка com крапка ua. А ми самі займаємося Airsoft і чудово знаємося у сфері. Ми вже друге десятиліття на вітчизняному ринку. І, до слова, являємось офіційним представником в Україні виробників Airsoft зброї від Спецнармс та Новріч. Якщо виникли питання, пишіть у коментарях під відео. Охоче відповімо на них. Разом до перемоги і ready for strike!